Ти можеш відстежувати показники переглядів та переходів на сайт просто в аккаунті SendPulse. Щоб відкрити статистику, вибери сайт і перейди на вкладку «Статистика». На головній сторінці ти побачиш кількість відвідувань за сьогоднішній день, за поточний місяць та за весь час. Ця статистика відображається для всіх сторінок сайту. Ти також можеш вибрати відображення статистики переглядів, переходів, оплат та підписок, а далі вибрати період, за який слід відобразити статистику на графіку – тиждень, місяць, квартал, рік або свої дати. За допомогою статистики переглядів можна побачити загальну та унікальну кількість відвідувань сайту. Переглядів усього показує загальну кількість відвідувань, коли один відвідувач може кілька разів заходити на сайт. Унікальні – це кількість відвідувачів, які за деякий проміжок часу відвідали сайт. Якщо в подальшому в цьому ж самому проміжку часу ці відвідувачі зайдуть на сайт ще раз, то вже не будуть враховуватися як унікальні. Щоб переглянути статистику переглядів на кожній сторінці сайту у вибраний проміжок часу, натисни «Детальна статистика переглядів». У статистиці переходів можна переглянути загальну та унікальну кількість кліків на посилання або кнопки на сайті. Загальна кількість показує загальну кількість кліків з урахуванням того, що один відвідувач може відвідати сайт кілька разів. Унікальні – це кількість разів, коли нові відвідувачі вперше натиснули на посилання чи кнопку протягом вибраного періоду. Ти також можеш переглянути розширену статистику переходів. Якщо ти приймаєш оплати на сайті, у статистиці оплати ти знайдеш загальну кількість оплат за певний день або період, а також показник конверсії. За допомогою статистики підписок можна побачити загальну кількість підписок через форми на сайті за певний день або період, а також переглядати показник конверсії – відсоток тих, хто підписався від унікальних відвідувань. Ти можеш завантажити звіт у PDF та XLSX форматі.